Вітаю в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як неймовірні українські військові відправляють в останню путь російських окупантів. І починаємо ми з нічного полювання наших котиків 57-ї окремої мотопіхотної бригади на Харківщині. Внаслідок їх роботи ворог втратив 8 одиниць бронетехніки, у тому числі танки та БМП. Ну, люблять росіяни зустрічати українські дрони гуртом та в хатинках. А наші оператори з радістю вас там і поховають. Хлопці підрозділу «Грифон 501» на Харківщині вдало залетіли дронами через парадний вхід прямо до окупантів. Всі ми знаємо російські танки «Мангал» та «Черепаха». І всі ми знаємо, що все те вороже, що заїжджає на наші землі, дуже швидко перетворюється в пилюку. Продуктивну роботу по цьому мотлоху показали оператори дронів 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ ЗС України. Окрім техніки, наші герої знищили й ворожий бойовий склад. 30-та окрема механізована бригада знайшла і спалила вщент це сміття.
Наші оператори дронів можуть все. Вони успішно в повітрі ліквідували ворожий розвідувальний дрон. І це робота хлопців ударної групи «Чорний лебідь». А зараз у мене для вас така краса. Український МіГ-29 робить пуск французьких авіабомб по російським позиціям. Наші пташки найкращі, а ще й які результативні. І ми наближаємось до тимчасово окупованих територій Росії. І перший на черзі Грайворон у БНР. Рупак Скайлордс попрацювали і вимкнули окупантам антени систем РЕП. А у місті Шебекіне в тому же БНР звільнили від електрики завод «Монокрістал». Це робота тактичної групи «Адам». Ну а зараз моє улюблене відео від перших лиць і коментарі. Зранку в Тамбовську область залетів якийсь дрон і трішки пошкодив нафтобазу. До речі, пожежу чомусь ще ліквідують.
Ой!
Обломки БПЛА валяются везде. Три штуки. Забор железный просто срезан. Чем? Где? Последний горит за этими цистернами.
У нас одна протекает сверху, где.
І до солоденького втрати ворога. За добу до нашої скарбнички полеглих орків додалось ще понад тисячі. А з ними й техніка, а саме 60 артсистем, 21 бойова броньована машина та щонайменше 50 БПЛА. На цьому все. Дякуємо нашим захисникам, донатимо на ЗСУ і залишаємо вподобайки під цим випуском.